Усім світом для бійців АТО галичани зібрали необхідні речі для вихідців з Галицького району, котрі несуть службу на сході держави. Цукерки, овочеві закрутки, картопля, консерви та інші харчі є в кожному пакунку. Їх представники Галицької самооборони передадуть в руки бійцям, для котрих все це було зібрано громадою.
Ми їдемо практично до всіх. Ми не можемо сказати, що ми їдемо от іменно там до Айдара, чи до Азова, чи там 80-та бригада, чи там інша бригада. Ми їдемо практично до всіх, то що вони зараз там в переміжку всі, і люди служать в різних батальйонах, різних частинах, ми до різних людей їдемо.
Долучилися до доброї справи і допомогли галичанам івано-франківці. В обласному центрі для вояків, вихідців з Галицького району, зібрали саморобні пічки, металевий посуд і теплі речі. Останні нерідко волонтери відправляють поштою. Кажуть, так швидше. До того ж зараз бійцям вони вкрай потрібні.
В першу чергу зараз ми стараємося саме більше виготовити це буржуйки. Це саме основне: теплий одяг, там чай, лимон, це якісь лікарства, там є, навіть зробили доктора-волонтери такий список народними способами, як лікувати, як симптоми, як там тим же самим часником, цибулю, як там лікуватися звичайними підручними засобами.
Допомогу від мешканців Галицького району на схід відправили двома вантажними автомобілями. Один вирушив з Галича, другий доукомплектований з Івано-Франківська. Уже незабаром самооборонівці повезуть чергову партію вантажу для бійців АТО, генератори та бензопили. А ще передадуть мешканцям Донбасу зібрані прикарпатцями книги. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.